Привіт, я Руденко Настя, випускниця курсу SMM-спеціаліст 17-го потоку. Закінчила курс у лютому 2023 року. І це мій відгук про курс та результати навчання. Це моя друга і більш успішна спроба стати SMM-спеціалістом. До війни я працювала в кав'ярні, грала на барабанах, кайфувала від життя та будувала крутезні плани. Але потім мені довелося поїхати за кордон через війну, і жага до життя просто зникла. Курс став важливим ривком повернення мене до життя, і в мене з'явилась ціль та мета розвиватися та створити свою власну стратегію по просуванню акаунтів музикантів в соцмережах. Бо там є явні відмінності від акаунтів блогера або магазину. Завдяки курсу у мене з'явився чіткий шаблон та план, по якому працювати. Зрозуміло, в чому я топчик. Зараз я веду сторінку барабанщика, на якому я тестую усе для майбутньої стратегії. Щойно я взяла ще акаунт продуктового магазину в одному з ЖК Києва і відкриваю власну майстерню свічок. Взагалі від курсу я хотіла якоїсь ясності, яку я і отримала, але в мене досі висить питання стосовно візуалу. Стараюсь там все-таки покращити та більше практикуватись. Ми запускали вже рекламну кампанію на сторінку барабанщика з ціллю повідомлення для того, щоб отримати охоплення та знайти нових учнів. Ми запустили на 5 днів, бюджет був щось там до 300 гривень. Пару разів ми коректували там. І в результаті отримали непогані охоплення, які сподобалися Кирилу, мені. І також в результаті отримали одного нового учня, який досі ходить на уроки до Кирила. Цей маленький результат став величезною мотивацією для того, щоб розвиватися далі і переконатися, що я все чомусь навчилась. Перед початком курсу мала не дуже хороший відгук, бо дівчинка проходила якийсь безкоштовний курс чи безкоштовні уроки весною, але я не злякалась і вирішила, що треба переконатися самій. Також пару років тому я сама проходила якісь курси, не пам'ятаю які, і от там була вода, не було ніяких домашок, відповідно, нуль знань. Тому я зробила висновок, що чужа думка не завжди вам підходить, і що треба самому переконуватися в тому чи іншому, і треба завжди робити домашки. Ось. Дуже дякую за навчання, це було цікаво і без води.